Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, які є таким собі дорогоцінним камінням мого, е, моєї парфумерної шафи. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати і про ще багато-багато класних інших ароматів. І м, у мене насправді є ще ем, теоретично десь вісім, може десять ароматів, так що я можу зробити частину два, якщо вам сподобається це відео. Так що пишіть мені, будь ласка, чи вам воно сподобалось, чи вам воно не сподобалось, і внизу я вам напишу всі-всі-всі аромати, що я вам сьогодні буду показувати. Е, ці аромати можна зараз придбати на ринку, деякі можна прямо зараз піти придбати, деякі трішки більш складно, але це, ну, знаєте, це ще й такі аромати, про які не дуже часто говорять люди, а як на мене, вони, ці аромати, дуже-дуже класні. Якщо ви е, помітили, що в мене щось не то з моїм голосом, насправді не то, я, як завжди, у мене навіть зараз голова ще не висохша, і я, я її не сушу взагалі вліточку. Виходжу на вулицю або там в автівці, і, і завжди у мене голова мокра, і я простужаюся часу дуже. Е, ніяк не навчуся, знаєте, просто вим, вим, вимкнути фен і посушити голову. Коротше, давайте, <laughs> давайте розпочинати. Перший аромат. Перший аромат – це дуже класний аромат від Kenzo, який називається Totem. Totem Orange, бо тут от, от такі букви помаранчеві, ось він і називається Orange. І цей аромат, він дуже класний, він частина невеликої колекції. Там була колекція, якщо мені е, не відшибло пам'ять мою, то там десь було три аромати. Так, що у нас тут є? У нас тут є е, гіркий апельсин, потім лимон, е, квітіння лимона, потім е, дерево фіги, персик, ветивер, кедр, білий мускус та ще і какао. Я вам чесно хочу сказати, що какао я тут ніякого не чую, бо какао тут, і воно навіть, і я не знаю, мені здається, воно було б тут зайвим, якщо б я його навіть і чула. Вся краса цього аромату в тому, що тут дуже яскраві, дуже класні цитруси і дуже-дуже е, такий е, гіркі навіть цитруси. Ем, знаєте, цей аромат, він супер унісекс, він супер освіжаючий, супер-супер красивий і такі трішки агресивні цитруси. Я люблю такого плану агресивні цитруси. Не в тому плані, що вони агресивні, що вони схожі на цитруси, як в, в доместосі, як там іноді, ото, знаєте, бувають для того, щоб, щоб туалет мити. Ні, не, не в тому плані, що вони якісь там штучні чи щось таке, ні. А в тому, що вони такі яскраві, агресивні, прям такі, такі прям аж в, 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 на вас випригують. Ось. І дуже-дуже вони освіжають. Цей аромат, він освіжаючий, яскравий, він такий, знаєте, як ем, трішки такий оазіс, коли дуже-дуже спекотно, ви от напшикаєтесь таким ароматом, і вам ніби, ніби навіть трішки легше. Я в жодному разі не кажу, що користуйтеся ароматом вліточку, не пийте воду, я цього не кажу. Ніщо вас не освіже, як, як вода, тільки вода. Але повірте мені, що якщо на вас аромат, який вам не подобається, або якщо на вас аромат, який дуже надсолодкий, або якийсь там надмолочний, є такі, знаєте, молочні аромати, і вони теж такі солодкі, і вони теж можуть так не дуже бути в спеку, то це гірше. Тому вода – це вода, але й класні цитруси, гіркі аромати – це теж супер класно на літочку. Потім ще один аромат. І цей аромат, я так думаю, що ви його знаєте, це Pleats Please від ем, Issey Miyake. Як я завжди роблю, я всі назви підпишу внизу, вам нічого не потрібно запам'ятовувати. Тут Pleats Please у мене класичний. Pleats Please є ще зелений, є ще деякі інші. Мені дуже цей, цей подобається, бо в ньому такі, знаєте, дуже класні, нетривіальні ноти. Тут у нас є а, груша, сол, сол, солодкий горошок, а, піон, а, індоль, потім у нас є білий мускус, пачулі, а, абсолют ванілі та кедр. І ось оцей м, душистий горошок, зелен, зелений горошок, його там трішки по-різному називають, ось він дає цьому аромату таку дуже велику, яскраву, незвичайну ноту. Бо без цього, та де ж ти, господи, без цього ем, зеленого горошку він би був, ну, такий звичайний собі е, квіточковий аромат. А з цим горошком, і він відчувається дуже класно, ви відчуваєте таку яскраву, майже солодку, зелененьку ноту, і він, правда, такий реалістичний. Потім, після цього бренду, після цього аромату вийшов ще, ще один аромат декілька років тому у ем, Jo Malone. Вони зробили ем, грушу, е, груша фрезія і оцей ось горошок. От там горошок він теж непоганий, але він мені не дуже подобається. А ось тут він просто чудовий. Це такий, знаєте, аромат пелюстків. Е, пелюстків, квіти і оця зелена така дуже яскрава нота. Класний аромат, він дуже-дуже незвичайний. І я ось декілька разів вже його цього місяця брала, користувалася цим ароматом, і я знов згадала, який же ж він класний, як, я, як він, він мені подобається. І я так думаю, що він у мене буде в вересні в моєму Project Penny. Ось. Е- ще один аромат. Ще один аромат, який у мене французький аромат, це французький бренд, який називається Fragonard. І цей аромат купив для себе мій чоловік собі. Незважаючи на те, що насправді ці аромати, ну, прям набір ароматів в цьому парф- парфумі, він таки, я вам хочу сказати, жіночий. У нас тут карамбола, потім мандарин, потім жасмін, кориця, геліотроп, ваніль, тонка і сандалове дерево. Воно, знаєте, оцей аромат, ця композиція, вона зелена. Зелена, дуже красива, цитрусова і трішки солодка. Дуже-дуже красива. Вона тут більше зелена квіткова. І знаєте, що мені ще подобається? Дуже подобається в цьому бренді. І в деяких інших брендах, які якраз в Грасі, там, де я і купувала оцей аромат у Франції, в Грасі, що, наприклад, це у мене чистий парфум. Якщо мені хочеться чистого парфуму, я собі його куплю. Якщо я хочу такий самий аромат, але концентрація eau de toilette, то його теж можна купити, вони його там вам зроблять. Тобто, мені б хотілося, щоб дуже багато брендів робили саме так. Якщо мені подобається, скажімо, аромат, я не знаю, там Armani Sì, він мені подобається в найвищому концентрації, в найвищому екстракті, там, я хочу мати змогу його купити. Якщо комусь він не подобається так, якщо він комусь подобається в туалетній воді, то повинні люди будуть бути, у них повинна бути е, змога <laughs> його купити в такій концентрації, в якій потрібно. Так що оцей, мені дуже подобається оцей бренд, що вони роблять концентрацію таку, як хочете, і потім ви обираєте собі. Тим не менш, цей дуже-дуже класний аромат, так, він жіночий, але жіночний, але я не можу сказати, що це там для, тільки для дівчат. Він ще дуже зелений, дуже квітковий, дуже красивий. Ось, потім ще один аромат, і з яким у мене, ну, насправді не дуже складалося, ніколи не складалося, зокрема з їх косметикою. У мене дещо було з косметики. Косметика, в принципі, непогана, і кольори непогані, і все таке. Але мені здається, вона дуже дорого коштує для того, що вона нам потім дає. Бо, повірте мені, навіть у L'Oreal, а мені дуже подобаються помади від L'Oreal, там є такі просто класні помади. А я зараз вам розказую про Sisley. У мене теж Sisley дещо було, зараз залишилась тільки одна помада. Е, мені здається, що на такі ціни, ну, не все у них супер класно. Так ось, є у мене такий аромат від Sisley, який називається Eau Tropicale, тобто така тропічна вода. І вона насправді така тропічна, яскрава, класна водичка. Мені дуже-дуже складно щось собі підібрати з Sisley. У мене була просто купа пробників від Sisley, у мене були аромати від Sisley, але оцей аромат, це у мене майже не єдиний аромат від Sisley, який мене просто влаштовує на сто відсотків. Тут у нас ем, Passion Fruit, бергамот, гібіскус, франджипані, фіалка, турецька троянда, тубероза, амбретта, пачулі, кедр. У нас тут багато всього. Що мені подобається? Тут майже такий, знаєте, класний прозорий аромат. Він дуже витончений аромат, який, знаєте, аромат, який не біжить, який не гриміть, він не бігає, він, він не яскравий, він не такий яскравий, як мої улюблені аромати від Jean Paul Gaultier Scandal, які дуже-дуже яскраві і які просто вони попереду вас, вони позаду вас, вони навколо вас. І мені таке подобається, дуже подобається, але іноді мені подобаються і такого плану аромати, які дуже витончені, які ви не чуєте, якщо ви тільки не підійдете до людини дуже-дуже близько. Ем, витончений, красивий аромат, він, він дуже класно збалансований. Він там у нас і фруктовий, він там у нас і квітковий, але такий, знаєте, дуже не люблю, як так кажуть, але насправді дорогий, дорогий аромат. Насправді видно, що зроблено класно, зроблено дуже... Ото, знаєте, як е, тихий люкс. Оце так. Ото так. Дуже-дуже красива композиція. Дуже красива. Е, потім ще один аромат, і я люблю, дуже люблю фігу. Я люблю фігу як продукт, як аромат, як їжу. Е, так що я дуже люблю фігові аромати. І фігові аромати мені теж подобаються різні. І солодкі, і молочні, і зелені. Отут у нас просто класна, звичайна фіга, така соковита. Це у нас фіга від Molinard, і може здаватися, що це звичайний моноаромат, бо написано фіга. Molinard це, це, до речі, французький бренд, і теж я його купувала, цей аромат. І оцей аромат був куплений в один і той же день чи день була різниця між цими ароматами. Так ось, у нас тут є фіга, потім у нас лімон, чорна смородина, зелене листя, квіткові ноти, жасмін самбак, кедр, мускус та амброве дерево. У нас тут багато всього, і чим мені дуже подобається цей, цей аромат, тим, що у нас тут просто фіга, вона у нас не молочна, вона у нас не супер зелена, просто яскрава, красива фіга. Зелені ноти, вони роблять цей аромат таким свіжим, освіжають його. Тут у нас є лімон, тобто з цим ароматом, з ним дуже класно і нескладно, навіть коли дуже-дуже спекотно. Так що такого плану аромати теж мені подобаються, дуже подобаються. І, на жаль, чомусь небагато людей розповідає про цей бренд. А знаєте, у них є такі класні аромати, які ну просто супер-супер-супер цікаві, супер красиві. Потім іще один аромат, і знаєте, з цим ароматом, цей аромат багато людей знають не як аромат, а не як бренд аромат, не як бренд а, сумок. Це у нас Michael Kors. Багато людей кажуть, що носити сумку від Michael Kors – це демоде. Це не можна, це не красиво, це вже не актуально, це як, якось так не дуже класно. Слухайте, як на мене, була у мене одна сумочка від, від Michael Kors, я якось дуже давно, у мене і зараз є деякі сумочки від Michael Kors. Так ось, була у мене одна червоного кольору, класна сумка, велика сумка, десь п'ятнадцять років тому я таскала там свій лаптоп. Комп'ютер. Е, якщо ви трішки уявляєте собі, ви знаєте, якими були лаптопи п'ятнадцять років тому. Вони були великі, великі і дуже-дуже важкі. І ця сумка, вона, вона зі мною просто подорожувала всюди. Всюди вона ніколи ніч, нічого з нею не траплялося, ну потім вона вже порвалася, але я, я з нею продорожу, проподорожувала свій, свій, свій другий універ із цим компом. Тобто сумки були класні, сумки були нормальні, я нічого проти не маю цього бренду, якщо чесно. Так ось, давайте, давайте поговоримо про цей аромат. Це у нас аромат, який називається Super Gorgeous від Michael Kors. Ем, увага, бо в цьому, в цьому бренді є ще один аромат, який називається просто Gorgeous. Оцей не Gorgeous, оцей Super Gorgeous у нас. В цьому Super Gorgeous у нас є іланг-іланг, мірра, мандарин, бергамот, жасмін сабак, апельсиновий цвіт. У нас є коріння е, ірісу, е, амбра, табак, сандалове дерево, олібанум, тонка і також атласький кедр. У нас тут багато всього, у нас тут багато, знаєте, таких бальзамічних нот, такі супер яскраві бальзамічні ноти. Але не думайте, що якщо тут дуже багато бальзамічних нот, то цей аромат буде дуже яскравим, дуже амбровим, дуже-дуже сильно таким вам може заважаючим. Ні. Геніальність цього аромату в тому, що воно, так воно бальзамне, але так воно і, і дуже цікаве, тому що воно свіже, квіткове, але воно і трішки зелене. Тобто мікс нот в цьому ароматі, він просто неперевершений. І так шкода, що не так багато людей знають про цей аромат. Неперевершений мікс оцих, можна уявити собі, яким би аромат був, якщо б був цей, наприклад, аромат ніші, да? Табак, бальзамні оці ноти, корень іриса, щоб це було таке вах, що може і не підойдеш до нього. А так як все ж таки це Michael Kors, і все ж таки це Michael Kors робить аромати для того, щоб їх продавати, а не просто, щоб вони стояли, стояли на поличках, то цей аромат, він такий мінімально бальзамічний, мінімально, але дуже яскраво, дуже красиво. Потім ще один аромат, і коли люди бачать цей аромат у мене вдома, а я не з тих, не з тих людей, хто буде показувати навмисно свою колекцію ароматів, бо колекція ароматів для мене вона моя. Звісно, якщо ви прийдете до мене додому, я не скажу ні, я не буду вам показувати, я покажу, але я це ніколи не роблю навмисно. Так ось, коли хтось приходить, хтось бачить мою колекцію, дуже багато людей звертають увагу саме на цей аромат, бо він яскравий, він а, візуально дуже-дуже а, такий, що кидається прямо вам у очі. Тут у нас фіговий лист, мандаринов, мандарин, апельсиновий цвіт, гарденія, білі, біле дерево та мускус. А сам аромат – це отакий аромат від Bvlgari. У нас це Bvlgari Omnia, і це е, лімітована е, штука з Mary Katrantzou. Mary Katrantzou – це дизайнер з Греції, тобто Греція, колір, багато кольору, тобто все зрозуміло. Дуже-дуже красива, красива композиція, дуже красивий флакон, такий, знаєте, прям вах, ви його прям бачите, ви його прям помічаєте одразу. Чим мені дуже подобається цей аромат, тут також є фіга, і я фігу люблю, але тут не фіга, а тут фіговий лист, тобто він просто дає свіжість, зеленість цьому аромату, плюс багато білих квітів, які у нас неіндольні, красиві, яскраві білі квіти, які я теж дуже люблю, і дерево, трішки дерево. Тобто Така, знаєте собі, класична композиція з Середі... Середземномор'я. Оце так. Е, красиво, яскраво, але не можу сказати, що якось е, піддушує, нічого такого. Просто дуже-дуже добре зроблено. Ну і потім ця композиція зроблена Альберто Морільєсом, як ми знаємо, він просто король оцих такого плану ароматів, король ароматів з білими квітами. І останній аромат – це аромат від Gucci, Gucci Bloom. Я дуже люблю лінію Gucci Bloom, як на мене, це одна з найліпших ліній взагалі, не тільки в Gucci, а взагалі. Коротше кажучи, у мене тут є Gucci Bloom Acqua di Fiori. Acqua di Fiori – це у нас зелений аромат, суперкласний зелений аромат, яскравий. Якщо ви пам'ятаєте аромат, якщо ви знаєте бренд Artisan, у них якось давно була, був аромат, який називався Fleur de Liane, квітка ліани. Оці, самі оці зелені ліани. У мене, у мене був такий аромат, у мене ще був крем, крем для тіла. У них він продавався в такому сеті по п'ятдесят мілілітрів в баночках. Так ось, оцей Fleur de Liane – це така зелена, дуже класна зелена флора, композиція, зелена флора. І ось цей аромат, я не можу сказати, що, що вони дюпи, що вони дуже схожі, але оцей такий вайб, він дуже схожий з цим ароматом. Так, що у нас тут є? В цьому ароматі у нас є гальбанум, е, чорно-смородиновий, е, я перепрошую, мені потрібно трішки води. Е, лист чорної смородини, бергамот, лимон, е, потім у нас е, тубероза, жасмін, фрезія, мускус, сандалове дерево та айсо і супер молекула. Дуже класний, дуже зелений, дуже красивий аромат. Він такий, знаєте, унісексовий, соковитий, і він дуже освіжає. Він освіжає просто, коли вам дуже спекотно. І якщо ви не любите, знаєте, якісь аромати цитрусові, які ви не, люб... не полюбляєте аромати, коли там дуже багато якогось там лімона чи мандарина. Тут він теж є. Тут теж є така е, цитрусова е, частина, але тут дуже багато зеленого. І саме оце такий зелений, зелені ноти, зелені стеблі, зелені листя, оце таке. І воно якось, знаєте, все свіже, майже таке вологе. Тут немає морських нот, тут немає нот води, але таке враження, що тут у вас таке, знаєте, вологе, свіже листя. Дуже красиво, дуже-дуже класний аромат. Я його обожнюю. Один з найкрасивіших ароматів взагалі в лінії Gucci Bloom.
Ось, отака у мене була добірочка сьогодні вам. Я дуже вам вдячна за ваш, за вашу увагу. Перепрошую ще раз через мій голос. Сподіваюся, що через пару днів вже буде все краще. І якщо б вам сподобалось би ще другу частину такого відео подивитися, то напишіть мені, будь ласка, я тоді його зроблю теж. Я бажаю вам доброго дня, доброї неділі, і е, з вами ми зустрінемось у середу. В середу я не знаю, правда, ще які, яке буде відео. Може буде відео про Герлен, а може буде відео про новий аромат від, від Грітті. Ось нарешті я побачила зараз на Фрагрантиці, написали про, ну, прес-реліз Грітті, Ванілля Тана і також Мускарія. А два аромата Ванілля Тана і Мускарія, які у мене є вже з лютого по вісім вісім мілілітрів, вже давно, я, я вже Ванілля Тана вже просто половину. <laughs> Вона дуже-дуже класна. Коротше, я подивлюся, про що вам розказати. Я ще не знаю. Ось. Ще раз. Доброї, доброї неділі і до зустрічі. Па-па!